Є місця, де хочеться говорити тихіше. Резиденція баварських королів – саме таке місце. Тут відчувається не показна розкіш, а спокійна впевненість у владі і часі. Чим довше дивишся, тим більше помічаєш дрібниць. Тут кожен зал як окремий характер. Скарбниця – це не про кількість золота, а про те, як виглядає влада, коли її показують без слів. І серед усього цього речі, які цінні не блиском, а історією. Резиденція не просто вражає, вона залишається з тобою.